Всім привіт! У даній відеопрезентації я розберу подвійну матрицю супервізії або ж семивимірну модель супервізії, яку пропонує Пітер Ховкінс. Процес супервізії включає в себе взаємопов'язані системи або ж дві матриці. Перша – це терапевтична, а друга – це супервізорська матриця. Завдання супервізійної матриці – це направляти увагу на терапевтичну систему, і від того, як ця увага фокусується, визначається супервізійний стиль. Кожен з цих стилів супервізії ділиться на категорії в залежності від фокусу уваги супервізора. Тобто фокусування уваги супервізором визначає стиль та вимір супервізії. Отже, семивимірна модель супервізії – це система вимірів, опираючись на які відбувається супервізія. Вимір номер 1 – це зміст супервізійної сесії. У даному вимірі супервізії психотерапевт розповідає про клієнта. Супервізор фокусує увагу на тому, що і як саме описує психотерапевт про свого клієнта. Наприклад, який його запит, як він виглядає, його вербальні і невербальні аспекти та всі інші потрібні деталі. Завдання супервізора у даному вимірі – це допомогти супервізанту усвідомити, що насправді відбувалось під час сеансу. Часто через опис клієнта несвідомо психотерапевт описує власні особливості та власні проекції. Тобто, коли ми маємо справу з оповіданнями терапевта про клієнта, то в будь-якому випадку відбуваються деякі спотворення. Основні ризики терапевта в цьому вимірі – це злякатись власного безсилля, незнання, нерозуміння чи невизначеності і почати передчасно теоретизувати, формувати передчасні інтерпретації чи гіпотези. Важливо, щоб супервізор не підтримував і не підсилював процес теоретизації за рахунок власної тривоги або ж бажання продемонструвати всемогутність, всезнаючість. Тобто важливо усвідомлювати, як тривога заважає інколи побачити унікальність клієнта і побути в невизначеності. Не варто намагатись передчасно знайти сенс, чи зробити висновки, чи все розуміти. Надмірний аналіз призводить до об'єктивізації клієнта. Наступний вимір – це фокусування на стратегіях та інтервенціях. Всередині цього виміру супервізор фокусується на інтервенціях психотерапевта. Тут важливо усвідомити і дати відповідь на наступні питання, наприклад, які інтервенції терапевт використовував, чому саме та чи інша інтервенція була озвучена, до якого результату привели озвучені інтервенції, як і коли саме вони були здійснені, чи були ще варіанти інтервенцій. Якщо необхідні інтервенції не були озвучені, то чому? Досить цікавим під час аналізу ризиків роботи в даному вимірі є висловлювання Маслоу. Якщо єдиний інструмент, який у вас є, це молоток, то у всьому оточенні ви будете схильні бачити цвях.
Завдання супервізора у даному вимірі – це розширення усвідомлення терапевта щодо варіантів вибору та формування потрібних інтервенцій. Тому дуже важливо, щоб супервізор допоміг терапевту усвідомити свої обмеження, автоматизми та шаблони сприйняття. Також важливо вийти з дуальності варіантів вибору, допомогти терапевту мислити не через призму обмежень і протилежностей, а більш варіативно. При цьому досить небезпечною є ситуація, якщо супервізор нав'язує власні варіанти терапевтичних інтервенцій, а терапевт їх просто інтроєктивно з'їдає. Наступний вимір даної супервізійної моделі – це фокусування на терапевтичних відносинах. У цьому вимірі фокус супервізії знаходиться уже не на терапевті чи на клієнті, а на системі, яка створена обома сторонами, на контакті. Тобто супервізор фокусується на неусвідомленій взаємодії, яка є між терапевтом і клієнтом. На даному етапі супервізор може задавати наступні питання, наприклад, як ви зустрілись? Як і чому клієнт вибрав саме вас? На що ви в першу чергу звертали увагу під час контакту з клієнтом? Яка історія ваших відносин? Також супервізор може запропонувати визначити метафору чи образ клієнт-терапевтичних стосунків, уявити, що би було, якби ці стосунки склались за межами кабінету. Ця техніка ніби допомагає терапевту побачити відносини збоку і більш цілісно. Завдання супервізора у даному вимірі – це прислухатись до відносин в тому вигляді, в якому їх відчуває сам терапевт з власної точки зору, але водночас розуміти, що це лише його версія сприйняття. Тобто супервізору необхідно слухати, як несвідомо клієнт намагається розповісти терапевту про свої потреби і направити терапевта. Супервізору важливо розпізнати наслідки переносу клієнта на терапевта. Наступний вимір даної моделі – це фокусування на процесі терапевта. У даному вимірі супервізії фокус супервізора знаходиться на стані, що відбувається всередині терапевта, і впливі цього процесу на психотерапію. Тому на даному етапі важливо усвідомлювати і дослідити перенос та контрперенос супервізанта на клієнта. Пропоную розглянути приклад контрпереносу супервізанта. Наприклад, під час супервізії супервізант каже, що його клієнт дуже вірний. У такому випадку супервізору важливо уточнити і прояснити, що ховається під формулюванням «дуже вірний». Тут були б доречні наступні супервізорські інтервенції. В чому виражається його вірність? Наскільки твої клієнти мають бути вірні тобі? Порівняно з ким з твого минулого клієнт вірний?
Наступний вимір – це фокусування на відносинах супервізії. У цьому вимірі важливо визначити, як динаміка клієнта впливає на відносини всередині самої супервізії. Для цього ми поговоримо про такий феномен, як паралелінг. Феномен паралелінгу – це явище, під час якого процеси, що відбуваються між клієнтом і терапевтом, розкриваються через віддзеркалення в контакті терапевта і супервізора. Цей феномен ще називають клонуванням або ж зараженням систем. Варто зазначити, що феномен паралелінгу – це явище двонаправлене. Це означає, що не тільки несвідомі процеси з клієнт-терапевтичних відносин проєктуються і переносяться в супервізорські сесії, а і навпаки. Насправді, розпізнавання паралельних процесів – це досить важка робота і потребує постійного усвідомлення, а інтервенції щодо паралельних процесів важливі для стимулювання росту та самосвідомості терапевта. Давайте розглянемо один із прикладів паралелінгу. На супервізії супервізант розповів, що клієнтка скаржиться на тривожного батька, який завжди її пришвидшує і змушує поспішати. Доречними інтервенціями супервізора тут були б такі питання, як «Чи помічаєш ти, як теж тривожишся під час нашого контакту?» Помічаю, як ти поспішаєш все мені розповісти про те, з яких переживань це зараз відбувається. Як вважаєш, чому саме ця клієнтка змушує тебе досі тривожитись? Поки ти поспішаючи описував клієнтку, я, як супервізор, відчував, що починаю злитись, що не встигаю за тобою. Можливо, це ті самі процеси, що відчуває клієнтка відносно батька, і як вона, можливо, злиться. Наступний вимір даної моделі супервізії – це фокусування на процесі супервізора. Цей вимір супервізії фокусується на відображенні клієнт-терапевтичних відносин у внутрішньому переживанні супервізора або фокусується на стані супервізора. Внутрішні процеси супервізора, його несвідомий матеріал, його реакції, відчуття, інтуїція є певним рецептором, який допомагає зрозуміти, що насправді відбувається. Але чи варто супервізору довіряти своїм відчуттям? А вже ж, важливо мати чітке уявлення про власний контрперенос і могти відповісти, наприклад, на наступні питання. Які мої почуття як супервізора до даного супервізанта? Чи присутні в мені відчуття тривоги, виклику, критики, нудьги чи, можливо, щось ще? Наступний вимір – це фокус на відносинах супервізор-клієнт. Крім фокусу уваги на терапевтичних і супервізорських відносинах, цінно також розглянути відносини клієнт-супервізор. Супервізори можуть мати будь-які фантазії щодо клієнтів, адже ніколи їх не бачили. Як і клієнти можуть мати певні фантазії про супервізію власного терапевта.
Тобто контрперенос супервізора та його паралельні процеси пов'язані з відносинами з клієнтом. Особливо важливо звернути увагу, якщо супервізор кардинально по-іншому сприймає образ клієнта, ніж сам терапевт. Останній вимір – це фокусування на широкому контексті. Чому ж такий важливий контекст, у якому відбувається супервізія та психотерапія? Враховуючи принцип гештальт-підходу, будь-який живий організм, включаючи й особистість, не може бути зрозумілий лише через просте спостереження за ним. Він повинен бути вивчений з урахуванням його оточення у його контексті, як частина поля. Адже контекст та ситуація багато в чому визначають супервізійний процес. Необхідно враховувати всі виміри даної супервізійної моделі, але вже ж не завжди це стається в період однієї супервізорської сесії. Кожен вимір супервізії має свої ключові фокуси і, відповідно, має питання. Всім щиро дякую за увагу!